У Народному домі пройшли урочистості із нагоди сто третьої річниці із дня народження Степана Бандери. Це історична постать, яка й досі викликає багато суперечок. Для людей, які зібралися на свято, Бандера – це герой України, людина, що все своє життя присвятила синьо-жовтому прапору. Також у міській раді до цієї дати прийшла зустріч молоді із політв'язнями. На святкових урочистостях побувала Віталія Васильчук.
Степан Бандера – український політичний діяч, ідеолог націоналістичного руху ХХ століття. Народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Угринів Старий Калуського району в сім'ї греко-католицького священника. Вшанування його пам'яті – наш національний обов'язок, кажуть організатори міськрайонного свята, що пройшло у Народному домі.
На захід зібралися багато, багато людей, багато поціновувачів, які знають всю історію життя великого провідника. Зібралося багато людей старшого покоління, які будуть брати участь сьогодні. Це видатні хори міста та району, дуже багато колективів, які будуть брати участь також міста і району, які долучилися до проведення цього свята.
На свято завітали ветерани УПА. Вони виконали повстанські пісні, пригадали, як у дев'яносто першому році організовували перший концерт, присвячений Степану Бандері, як готувались до нього, хвилювались. Тоді у великому залі Народного дому зібралося стільки глядачів, що багатьом із них не вистачило місця.
Ми кожного року збираємося на день народження від дев'яностого року, вже можна сказати, і відзначити день народження нашого провідника Степана Бандеру, так як є ця людина заслужила на великий пошанівок у державі. І у мене таке враження, що більш величної і героїчної постаті історії України немає на даний час. І всі ті заслуги, які він уклав у розвиток нашої держави, за її звільнення, за становлення, то нам ще треба досягати дуже довго і довго прийти до того розуміння.
Хоча Степан Бандера народився першого січня, організатори вирішили провести свято раніше, щоб на ньому побувало якомога більше молоді, студентів та учнів.
Я собі тепер дивлюся з погляду тих тридцяти років, що вернувся назад, як молодь мала би дивитися на постать Степана Бандери. І мені деколи стає жаль, що все-таки ще мало такої уваги великої по всій Україні. Я не кажу і не беру західний регіон. В західному регіоні тут менше більше вже налагоджено. У нас у Коломиї є це так поставлено, і влада турбується, і освіта.
Також з нагоди дня народження Степана Бандери у міській раді відбулася зустріч молоді з політв'язнями. У ній взяли участь учні всіх шкіл міста, вишів та члени молодіжної ради.
Саме сьогодні ми робимо такий історичний захід. На наше прохання відгукнувся людина, яка прожила своє життя у важких часах, пережила тоталітарний режим. Надзвичайно розумна людина, яка може порадити, згадати історичні всі дані, успіхи, негоди нашої України. Це Зіновій Семенович Карась.
Зіновій Карась показав молоді документальний фільм про Трипілля, який вибрав із власного архіву. Каже, у п'ятницю на другій частині заходу запропонує стрічку про самого Степана Бандеру. Вважає, щоб розповідати про цю епохальну постать, треба починати з витоків нашої історії.
першого січня будемо святкувати день народження Степана Бандери, ідейного провідника Організації українських націоналістів і провідника взагалі збройного спротиву часів Другої світової війни і після, після нього. І мені запропонували з молодими людьми поговорити на цю тему. Благородний чех Хвойка, Вікентій Хвойка, розкопав цю культуру. Він працював двадцять років, при тому дуже успішно і дуже якось щастило йому. Де він поткнувся, він завжди щось знайшов. Він відкрив колосальну культуру, якій сім тисяч років. Тоді ще не було ні Риму, ні Вавилону, ні єгипетських пірамід, ні китайської стіни, коли наші далекі предки вже висівали пшеницю на берегах Дніпра.
Зіновій Карась вважає, радянська влада прагнула принизити постать Бандери, а сталося навпаки, істинні українці пишаються, коли їх називають бандерівцями. Це найголовніше, що гість хотів донести до молодих людей. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».